Я з 27 лютого 22 року. Чому я пішов добровольцем в перші дні? Я почав збирати дані про своїх предків. Так вийшло, що мої тато і мама з одного села. І це село, воно знаходиться в Вінницькій області, і це дуже древнє село. Тобто ніхто не знає, коли воно відтворилося. Там знаходять ще якісь стоянки первісних людей. От, і я почав вивчати цю історію. От, і я переписав всіх своїх предків на 250 років в глибину, ну, всі документи, які я зміг знайти. І я почав відчувати якусь саме те коріння, саме цей зв'язок от, з нашими предками. Я своїм хлопцям, своїм дітям розказую, що от дивіться, люди пронесли цю нитку життя через такі випробування, які нам навіть не снилося. Вони несли тільки для того, щоб ми з вами жили. І життя – це не тільки права, життя – це обов'язок. І ми повинні виконати цей обов'язок, ми повинні прожити це своє життя так, щоб нашим предкам не було за нас соромно. От. І я зрозумів, що Україна – це не просто садок вишневий коло хати, не просто там Шевченко і Леся Українка. Україна – це земля, це люди, які лежать в цій землі. Це кров, якою вони полили цю землю. Це культура, яку ми ще не знаємо досконало. Це дуже глибоко. От. І нам ще є що боронити, нам є що вивчати, нам є що цінити. Найбільший ресурс – це моя сім'я. Це моя дружина, мої сини, моя онучка. Мені не так страшно на війні від обстрілів там і прильотів, як від того, що я попросту не зможу виконувати свої обов'язки фізично. Це найстрашніший для мене страх. Навіть якщо ми вийдемо на кордони 91-го року, якщо Рашка не розвалиться, стан війни буде продовжуватися. Нас будуть обстрілювати, будуть гинути цивільні, будуть військові постійно в готовності. Тому я думаю, що війна закінчиться тільки тоді, коли зникне наш ворог. Коли розвалиться ця монгольська імперія, яка зараз існує до цієї пори, коли вони почнуть свою ненависть, свою якусь тваринну якусь істотність друг на друга направляти. Тоді закінчиться наша війна. Навіщо придумувати? Подивіться в історію. Хто такі росіяни? Як вони себе поводили? Як вони поводили себе на протягом останніх 500 років? Нічого не змінилося. Вони як було монголами, так і монголами залишились. Устройство держави, відносини, все це дикий степ. Нічого не зміниться наступних 500 років. Тому ми повинні бути до цього готові і з цим жити. Перед війною ми там з росіянами ще воювали, і вони кажуть, типа, що України не було, українську мову придумали там австрійці в 18-му році. Я кажу, слухай, <laughs> мої предки розмовляли по-російськи з дуже великим акцентом. <laughs> А деякі навіть не розуміли. От, тому я не вірю тобі. І я знав, про що говорив. <laughs> От. Я, наприклад, я в архівних документах знаходжу там в 17 сторіччі односельчанин з прізвищем Українець. Ну, як українців не було, да? <laughs> От. Тому вивчайте історію, то ви будете знати, як це було, які у вас ресурси і як це буде. Той, хто вбиває дракона, сам стає з драконом. От. І мене дуже бентежить те, що людей треба буде лічити від цієї ненависті, несвойственної нашому народові. Таке, як ми зараз дивимося ці ролики, да, з FPV-дронами, як там розриває росіян на частини, це ненормально. Це не свойственно для нашого народу. І це треба буде лічити дуже довго. Пілсудський колись сказав, що якщо не буде вільної України, то не буде і Польщі. Тобто Україна в якості прокладки між цим диким полем. Так само і нам треба зробити цю прокладку між нами і диким полем. Це якась Курська або там, не знаю, якась там Білгородська республіка повинна бути. І хай вони там гризуться. <laughs> А ми будемо жити і будувати.